Привіт, друзі, з вами GREENLAND, і оглядатимемо ми сьогодні страшну, моторошну, криваву версію дикого хижака по фільму "Здобич" Prey. Англійською називається Ultimate Bare Blood Feral Predator. Ось така закривавлена упаковка, це такий кейс, з якого стікає кров. А якщо ми з цього кейса його виймаємо, то бачимо, власне, нашого закривавленого хижака. Велике прозоре переднє вікно, збоку, дивіться, які потоки крові, ззаду він весь в крові, його назва, і з іншого боку так само потоки крові. Тут у нас показують деякі елементи, як кріпити, і, звісно ж, всі, хто долучився до розробки фігурки. Вся упаковка, до речі, пластикова, виймаємо хижака, а на фоні в нас кривава червона річка з якимись стовбурами дерев. І ось подивіться на цього короля жахів серед хижаків. Він був закамуфльований, коли полював на ведмедя, тобто він був весь прозорий, і ведмежа кров вкрила його тіло, і частина тіла, не вкрита ведмежою кров'ю, залишається прозорою, а те, що вкрите ведмежою кров'ю, ну, ось так виглядає, кров стікає по його костюму, по його спині, по його голові, і дуже все кльово виглядає. Тобто з одним скульптом, з одною фігуркою НЕКА робить такі штуки, робить камуфляж, робить вкритим кров'ю його. Ну і всі три фігурки, є огляди, це вже третій огляд, можете дивитись на каналі. Знімається ось цей шоломчик, і тут в нас вся вкрита кров'ю під шоломом також його голова. Причеплений йому щелепа з відкритим ротом, є ще в нього змінні щелепи, зараз вам покажу. Всі його м'які дреди також вкриті кров'ю, і руки його, і оці технологічні наручі, все залите кров'ю. А ноги прозорі, і вдягнений він в ту саму пов'язку, яка на його стегнах, така туземний варіант одягу, звисає тут пов'язка, частково вона вкрита кров'ю, ноги прозорі, кров'ю не вкриті. З аксесуарів, звісно ж, традиційний рюкзак за спину з магнітом, кріпиться, класно тримається на спині, не потребує шлейок, ніби реклама рюкзака звучить. Ось такий класний спис, напівпрозорий, а верх його вкритий кров'ю, і цим списом нібито він когось вбив. Власне, це був ведмідь там, але не пам'ятаю, чи він списом його бив, чи якось інакше. І ось решта частини списа прозора. Цей самий спис в складеному вигляді, весь повністю помальований, нібито його вкриває кров. Є такі два гачка в нас в наборі, і цими гачками можна їх, якщо зачепити за пояс йому ззаду тут, то можна оцей спис носити. Я так його не ставлю, тому що мені не подобається такий варіант кріплення, він постійно відпадає. Хоча на полиці може стояти, але не дуже це практично. Звісно ж, є дві змінні щелепи в нашого хижака. Ось так вони виглядають: закритий рот і такий напіввідкритий рот. Його традиційні гостряки, які випухаються з руки.
Ось так вони кріпляться на руку, і вони також вкриті кров'ю, виглядає це все супер класно. Змінних китиць нам дали тільки 4, є така, щоб тримати зброю, дві, і дві просто з таким стиснутим кулаком. Звісно ж, покажу вам артикуляцію, вона така сама, як і в інших таких хижаків, але він обертає голову, нахиляє голову вниз, догори може підняти мінімально, там є суглоб і в голові, і в шиї. Двома суглобами прикріплена голова. Оберт в плечі, згин в плечі, додатковий оберт в біцепсі, ліктьовий суглоб, подвійний класний згин, в променево-зап'ясному є оберт і є згин, і також додатковий оберт є в передпліччі. В поясі є оберт, є нахил, і тут навіть додатковий суглобчик, бачите, є на рівні діафрагми. Ну, ось так він може нахилитись в один і в другий бік. Класні шарніри в кульшових, ось так він розставляє ноги, ось так допереду відводить, ось так назаду, дозаду відводить. І подвійний колінний суглоб, тут прям видно, через як побудовані суглоби, через його прозорий камуфляж можна роздивитися, як НЕКА робить свої суглоби. Стопа згин, він крутить ще й навколо і згинає. Ось така класно артикульована стопа. На полицю, звісно ж, хижак ось так із списом відправляється. Гарно він тримає спис міцно в своїй руці. А ось, друзі, всі варіації цього дикого хижака. Це в нас в камуфляжі, в крові і звичайний скульпт однаковий, але ця мальовка, цей покрас, який пропонує нам НЕКА, він, звісно ж, робить ці всі три фігурки унікальними. Можна навіть команду хижаків збирати, тобто три хижака в одній команді, нібито однакові зовні, але по-різному закамуфльовані і по-різному виглядають. Як на мене, дуже класно, подобається мені якість фігурок. Те, що зараз робить НЕКА з черепашками і з хижаками, відрізняється навіть від того, що воно робило роки 3 тому. Тому, якщо ви збираєтесь купляти хижаків, то краще купляти сучасних. Чим сучасніший хижак, тим краще в нього будуть суглоби, тим якісніше він буде зроблений. Звісно ж, про кривавого хижака можете написати коментар під відео, можете поставити цьому огляду лайкос, можете підписатись на канал, не переставайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!